Почнемо огляд з найсмачнішого: оселедець норвезький, <laughs> молодий, без голови. Дуже класний цей оселедець, сто сорок дев'ять гривень за кілограм, мінус тридцять п'ять відсотків знижка на цьому тижні. Гляньте, як його гарно виклали. Так його ціна двісті двадцять дев'ять за кілограм. Ну, дуже смачно, дуже. Я вже не один раз брала, всі знають. Всіх із Сільпо, це друга частина огляду цінотижиків Сільпо. Буду в ній показувати молочні продукти, сир, м'ясо, ковбасу, також овочі, фрукти, обов'язково рибу. Оселедець я вам показала і продовжуємо. Капуста морська від Ніжин, класична, і також з морквою та селерою. Два види цієї капусти. Ціна за сто грам шістнадцять дев'яносто, знижка двадцять два відсотки. Короп патраний, чищений, охолоджений сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Причому, дивіться, знижка на нього аж сорок три відсотки. Так, класна ціна. Далі у нас іде креветка ванамей сорок дев'ять дев'яносто за сто грам. Так, а це в нас що дорадо, патраний, чищений, чотириста сорок дев'ять гривень получається за кілограм, мінус двадцять два відсотки. Там іще креветка королівська сира, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, мінус тридцять п'ять відсотків. І форель філе охолоджене, ага, форель, ось воно, оце, оце запаковане. Ціна за сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. тридцять шість відсотків знижка на крабові палички від бренду «Люблю рибу». Особливо крабові палички це сурімі, триста грам, вісімдесят сім гривень. Далі крабові палички від «Водний світ». Невелика упаковка сто вісімдесят грам, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Креветки від Веладіс, варено-морожені, гляньте, мінус сорок чотири відсотки знижки за цю упаковку. Так, тут в одній упаковці дев'яносто сто двадцять штук, не розібрані, варено-морожені, глазуровані, цілий кілограм за двісті дев'ять гривень. Класна пропозиція. М'ясо мідії, варено-морожене, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Є лопатка зразу, є рукавички, є пакети, можна набирати, скільки вам треба. І креветка ванамей, хвости в глазурі, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. І вже бачу, що багато акцій на м'ясо поставили на цьому тижні. Нагадую, акції діють з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. І так, свинячий биток, мінус двадцять один відсоток. Гарна пропозиція, де цей свинячий биток? Ось він, без кістки. Гарно виклали. двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Кажу зразу зі знижкою ціну. Також знижка на свинячий окіст двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ото крайня позиція – це свинячий кострець з окосту двісті сорок чотири за кілограм, яблучко з окосту, середня ця позиція двісті сорок чотири за кілограм і двісті сорок чотири шніцель, для, а, окіст для шніцеля охолоджений.
двадцять п'ять відсотків знижка на куряче стегно, сто дев'ятнадцять гривень за кілограм получається, з шістнадцятого по двадцять друге. Ось це стегно, показую, як виглядає. Також гомілка в акції вісім сорок дев'ять, ну вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Печінка яловича в акції вісім дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Ото крайня позиція – це печінка яловича. Дуже гарний асортимент м'яса в Сільпо. Завтра буду робити ще окремий огляд на м'ясо, буде проходити фестиваль м'яса, який всі люблять. І я зроблю прям всі позиції, покажу, що по чому. Кабаноси від премія з м'ясом птиці мінус тридцять відсотків. В упаковці йде сімдесят грам, п'ятдесят гривень ціна. Бородинське в натуральній оболонці першого сорту від повна чаша. Ціна за кілограм сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою, замість двісті тридцять дев'ять гривень. Ковбаса від Глобино, Дрогобицька. Так, паличка чотириста шістдесят грам, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, ковбаса напівкопчена, натуральна. Так, а якого вона сорта? Вірність, технологія, вищий сорт. Знайшла. Ковбаса ось така варена з м'яса птиці королівська від м'ясної гільдії. Вона вже розфасована, вся йде по двісті вісімдесят грам. І от ціна за ці двісті вісімдесят грам шістдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Знижка на неї тридцять чотири відсотки. Ну, от показую, як виглядає, що написано. Королівська, е, так, оболонка, а якого вона сорт? Сорт не написаний, написано, що Житомирський м'ясозавод. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Ось така молочна ковбаса варена від ювілейний. Ковбаса варена, чотириста грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять шість відсотків вищого сорту. Самобранка, дитяча ковбаса варена, триста п'ятдесят грам, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою. Ціна якого сорту? Варена вищого сорту. Нямські сосиски від Глобино вищого сорту, два види в акції. Глобино нямські з сиром шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, так, з сиром. І також глобино нямські з індичкою шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят п'ять грам оця упаковочка. Суперпропозиція на сир від Банфето Подільський. Сир напівтвердий, сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині. Ціна за сто грам двадцять шість дев'яносто, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Гарна, гарна пропозиція, дійсно, мінус сорок шість відсотків. І він розфасований, хотіла зрозуміти, по скільки тут грам він йде. двісті п'ятдесят, а ну всі, мабуть, по двісті п'ятдесят, да? По двісті п'ятдесят грам розфасований. вісім відсотків знижка на Комо Kids дитячий, сто п'ятдесят грам, за вісімдесят гривень. Такий містер Мікс, сир від Чедетті, італійський, до речі, твердий, тертий, тридцять два відсотки жиру. Тут сто грам в упаковці, ціна шістдесят гривень, замість дев'яносто п'ять. Сир Пирятин, саме Дружба, тридцять вісім відсотків жиру, сімдесят грам, ціна вісімнадцять гривень. Акції в молочному відділі. Кефір яготинський, два і п'ять жиру, пляшечка, вісімсот п'ятдесят грам, сорок шість гривень, мінус двадцять дев'ять відсотків. Далі кефір, також яготинський, тут один відсоток жиру в пляшечці, вісімсот п'ятдесят грам за сорок три гривні. Сметана Галичина, стакан, двадцять відсотків жиру за сорок вісім гривень. Гляньте, як багато повикладали, мені подобається. М, Лактель, це що, грецький, а, грецький стиль, грецький йогурт, сім відсотків жиру, йогурт вершковий, двісті тридцять грам, тридцять п'ять гривень, ціна зі знижкою. Ферма, сметана, п'ятнадцять відсотків, жирності сорок п'ять гривень. Йогурти від Данон, Деліссімо, е, ну, різні смаки, є солона карамель, також шок-шоколад, зірочки в глазурі, і ще якийсь вид кульки в шоколадній глазурі, тридцять гривень за сто два грами. Лактонія, йогурти. Так, лактонія є з пробіотиками персик, є полуниця з пробіотиками і є злаки з пробіотиками. Всі пляшечки чотириста п'ятдесят грам ідуть по п'ятдесят гривень. В акції ряжанка від Селянське, ось така з молока гатунку екстра, шістдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят грам, чотири відсотки жирності від бренду Селянське. Кисломолочний від Мімімі, п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам, нуль два жиру. Так, хочу показати, як він виглядає. Далі п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, жирність п'ять відсотків за триста п'ятдесят грам. І також Мімімі дев'ять відсотків жиру сир, триста п'ятдесят грам за шістдесят сім гривень. Сметана від Селянське в акції двадцять відсотків жиру, сорок вісім гривень за триста грам. Також тридцять вісім відсотків знижка на молоко від Галичина, ультрапастеризоване, з чистих Карпат, дев'ятсот грам. Ну, таке, як, от, як це сказати, в пакі, в пет-, в тетрапакі. два і п'ять жиру, дев'ятсот грам, тридцять п'ять гривень. Також акція поруч на молоко від Молокія, три і два жиру, також дев'ятсот грам, ціна п'ятдесят три гривні. Також акція на таке молоко Лактель з вітаміном Д, його прям розбирають. Так, це молоко, цілий літр, три і два жиру від Лактель, п'ятдесят сім гривень, знижка на нього двадцять шість відсотків. І два види вершків від, від Галичина. Так, вершки десять відсотків жиру, п'ятсот грам за п'ятдесят сім гривень, мінус двадцять три відсотки знижка. А це вершки ось такі є у них дуже-дуже жирні, тридцять три відсотки жиру, п'ятсот грам за сто п'ятдесят чотири гривні.
Саме в пляшечці молоко яготинське два і п'ять жиру, в пляшці вісімсот сімдесят грам, ціна зі знижкою сорок чотири гривні. Я люблю глазуровані сирочки, та ще й за такою ціною. Сирочки глазуровані від Ферма, два види. Так, сирочок з вишнею і з ваніллю, да? Два види. Дивіться, по десять дев'яносто дев'ять, знижка тридцять шість відсотків. Класна пропозиція. Вони йдуть по тридцять шість грам, двадцять три відсотки жиру в цих сирочках. Масло від торгової марки «Селянське», саме те, яке буде на суперсуботу, нагадую, коштувати і на суперп'ятницю сімдесят дев'ять дев'яносто, зараз також іде по акції з шістнадцятого по двадцять друге вісімдесят п'ять гривень. Тут сто вісімдесят грам, жирність вісімдесят два відсотки. І ще раз нагадую, що де робили аналіз, рейтинг масла в Україні, то воно зайняло перше місце. Посилання залишила в першій частині на той випуск, вісімдесят п'ять гривень. Будуть гарні акції сімнадцятого вісімнадцятого, це буде суперп'ятниця і суперсубота. Тільки два дні. Мінус сорок відсотків знижка на масло від торгівельної марки «Селянське», солодковершкове, екстра вісімдесят два відсотки, за ціною вісімдесят гривень. Маргарин вершковий від «Щедро». Ага, ось оцей маргарин, тут двісті п'ятдесят грам, особливий. Фольгі сімдесят два відсотки, тридцять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Тут я бачу супер пропозиції на вареники, ось в такій темній упаковці. Так, від ласка, о, це від ласка, велика упаковка, дев'ятсот грам, дивіться. Вареники з картоплею та смаженою цибулею, дев'ятсот грам за шістдесят гривень, замість сто сорок дев'ять. А що така акція? Мінус шістдесят відсотків на всі ці вареники треба брати із картоплею та кропом. Також, дивіться, дев'ятсот грам, ну тут менша знижка п'ятдесят відсотків, але ціна така, шістдесят гривень за дев'ятсот грам. Ого, супер пропозиція на вареники. Від ласка. Для всіх, хто любить празький торт, на цьому тижні буде акція саме на торт Прага від власної кондитерської Сільпо. Причому, бачу, вже розфасований нормально, не такими невеликими, тут навіть менше кілограма, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Ой, ну класно, празький торт за двісті дев'яносто дев'ять гривень, мінус сорок п'ять відсотків. Оцей тортик, бачите, свіженький сюди вже повикладали. Далі гляну, чи є тістечка такі ж. І гля-, і також рулет темна вишня. Я вже казала всім, що мені дуже подобаються рулети. Їх три види. В Сільпо вони роблять самі, також власна кондитерська. Бісквітний ру-, рулет, він дуже такий, знаєте, пропітаний цим кремом. Ой, дуже смачні. По дев'яносто гривень п'ятсот грам. Саме в акції рулет темна вишня. Мінус тридцять п'ять відсотків. А ще ось акція торт Наполеон шоколадний, мінус двадцять шість відсотків, двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Н-, саме шоколадний Наполеон. А тут мінус сорок п'ять. Супер пропозиція на Прагу. Так що приходьте, хто любить такий тортик. двадцять чотири відсотки знижка на цьому тижні на ковбаску суджу. Ковбаса сиров'ялина вищого сорту від бренду «Ювілейний». Ціна за паличку триста двадцять грам сто дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже класно, що є акція також на тістечко, це Прага. Дивіться, ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, тістечко десь сто п'ятдесят грам виходить. Я дуже люблю, коли можна просто тістечко не цілого торта брати. І що є також акція. Ось такі супер пропозиції Сільпо. І ще ось тістечко в акції до двадцять другого, двадцять три дев'яносто дев'ять. Тістечко персик. Оце ціле тістечко сто десять грам за такою ціною. Гляньте, яке все красиве у них, дуже гарний відділ, я обожнюю. Зразу можна каву попити і взяти ось оцей Прага з'їсти. Акція два плюс один на пончики буде діяти у всіх магазинах Сільпо, я все уважно прочитала. Дивіться, шістнадцятого жовтня, тільки шістнадцятого жовтня. Ось така акція. Берете два і один вам дають в подарунок. Мається на увазі, що в разі придбання двох пончиків власної пекарні Сільпо надається можливість придбати третій за нуль дев'ятнадцять копійок. Любим асортиментом. два плюс один називається. В відділі випічки також показую акції. На цьому тижні буде діяти акція аж до двадцять восьмого, до речі, на багет подовий гречаний міні сто шістдесят грам, двадцять гривень замість двадцять сім. З п'ятнадцятого по двадцять восьме багет буланжері чабата триста грам, така велика чабата за тридцять гривень. З чесноком. Оце ціла упаковочка за дев'ятнадцять гривень. Тут двісті грам. Далі паляничка сирна сто грам, упаковка є сто грам за двадцять вісім гривень. Далі роліні з сиром та зеленню по двадцять три гривні. І слойка з начинкою з сиром, вона йде по вісімдесят п'ять грам за двадцять гривень. Пиріжок з сиром, до речі, у них є пиріжок з сиром за сто грам двадцять дві гривні. Пиріжок з яблуками за сімнадцять гривень, також сто грам. Сільпо зазвичай є ось такі торці, які називаються ціна тижики Сільпо. На них стоять товари з найкращою знижкою. І починаємо. Торчин делікатесний майонез, двадцять вісім відсотків жиру, триста грам за двадцять вісім гривень, ціна зі знижкою. Знову від Торчин два види соусу, тартар та чесноковий, по двадцять вісім гривень за двісті грам. Королівський смак, два види горчиці, європейська лагідна і гірчиця королівська міцна. Так, ой, на цю взагалі така знижка класна, королівська міцна, гляньте, сто тридцять грам, сімнадцять гривень, це мінус сорок відсотків знижка. Європейська лагідна також сімнадцять гривень, але тут менша знижка, виходить, двадцять шість відсотків. Приправа від Торчин десять овочів, універсальна шістдесят грам, вісімнадцять двадцять дев'ять. Паста, макаронні вироби, перо чотириста грам, тридцять три дев'яносто дев'ять з твердих сортів пшениці. Італійські фузіліні, виготовлені в Італії, сорок сім гривень за п'ятсот грам зі знижкою. Макаронні вироби Карафоло Тартінелло сто дев'ять гривень п'ятсот грам. Також ціна зі знижкою мінус тридцять один відсоток.
Соус песто з базиліком сто дев'яносто грам за сто чотирнадцять гривень. Шель швидкого приготування, різні смаки по дев'ять гривень, це премія бренд дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят грам. Я навіть не бачила, що королівський смак виготовляє олію. Так, олія со-, соняшникова дезодорована, виморожена, рафінована. дев'яносто гривень, отут рівно літр, як зручно. дев'яносто гривень за літр, ціна зі знижкою. Стожар, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам, рафінована сімдесят шість дев'яносто дев'ять. І олейна, пляшечки також вісімсот п'ятдесят грам, традиційна, рафінована, сімдесят п'ять гривень, ціна зі знижкою. Три види олії в акції. Стівці кукурудзяні натуральні від Cornflakes шістдесят гривень за двісті сімдесят грам. Горошок зелений від Премія, консервований. Іде баночка з ключем, тут чотириста двадцять грам за сорок гривень. Далі алан, свинина натуральна, тушкована, найкраще смакує гарячим. Ну, і розігрівати треба, триста тридцять вісім грам за дев'яносто дев'ять гривень. Тунець від Премія в оливковій, в оливковій олії двісті сорок грам, тут три упаковочки тунця за сто шістдесят дев'ять гривень, три по вісімдесят. І ось такі грибочки, печериці мариновані від Премія цілі. Ну, видно, що вони цілі. Так, мариновані дев'яносто дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грам. Цукерки «Золотий запас» Білочка. Ну, бренд «Золотий п-, запас», а цукерки «Білочка» двісті грам, шістдесят гривень зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Також в акції від Світоч ось такі цукерки «Зоряне сяйво» сто вісімдесят сім грам за вісімдесят п'ять гривень. Далі йде Лайн Міні, упаковка сто шістдесят два грами за дев'яносто гривень. І це по типу ем енд емс, кульки шоколадні двадцять шість гривень, тридцять сім грам, на них знижка аж сорок дев'ять відсотків. Від KitKat, ой, ці взагалі гарненькі такі, фанки, тридцять дві гривні в біло-чорному шоколаді і в молочному шоколаді за двадцять дев'ять гривень також KitKat. Соломки від Премія, вони йдуть по двісті грам, є з гімалайською солью, є з морською солью, є з висівками та кунжутом, двісті грам, ціна двадцять п'ять гривень зі знижкою. Сушки від Київхліб здобні, триста сорок грам, без пальмової олії написано з ваніліном, тридцять п'ять гривень. Гарна ціна на Касалетто Россо, Італія, полусолодке вино італійське за сто дев'ятнадцять гривень, звичайна пляшечка нуль сім, а біле за сто двадцять дев'ять гривень. Також, е, напівсолодке. Далі ламбруска Б'янка від Рі-, Ріну, Рінуті сто шістдесят дев'ять гривень. Звичайна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такий сідер від Епс. Солодкий, газований, класичний, яблучний. нуль п'ять за тридцять один дев'яносто дев'ять. І в акції бренді кола Оболонь виготовляє, триста тридцять оця пляшечка скляна, двадцять сім гривень. Два види салату від бренду Fit Easy. Вони йдуть по сто грам. Є салатний мікс з радічіо і салатний мікс з руколою. Цей називається паті, ціна сорок гривень, мінус тридцять три відсотки. Ну, тут можна почитати, які саме входять види салату. І ще ось такий актив. Також можна почитати, яка суміш, за сорок гривень. Пуста премія, ось така квашена з солодким перцем, сорок п'ять гривень за триста грам зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Причому перця видно, що багато, да, в цій капусточці. Гірки, премія солоні, ось такі п'ятсот грам, ціна вісімдесят гривень. Бурячок. Чудова марка, це столовий вже варений, готовий. Ціна за триста п'ятдесят грам п'ятдесят гривень, знижка тридцять один відсоток, дивіться. І свіженький зараз просто обирала тут жінка і дивилась ці всі терміни придатності. Виноград Молдова називається. Гарний виноград, дивіться, один в один. Прям не придумаю. шість гривень замість шість дев'яносто дев'ять. Ціна за сто грам. шістдесят замість сімдесят. Ось, все зрозуміло. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо бути точною. В тенькому відео вже показувала. Нагадую, що по дев'ятнадцяте ось така акція діє. Яблуко Гала, ціна за кілограм двадцять сім дев'яносто дев'ять. От воно таке гарне. Гляньте, яке один в один. Красиві яблука за двадцять сім дев'яносто дев'ять. Тому свій огляд буду закінчувати. Показала акцій ще дуже багато. Я показала ті, які йдуть з найбільшою знижкою, найбільш цікаві продукти, особливо м'ясо, риба, да, що більше цікаве людей. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Нагадую, що акції діють з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Всім пока!